Сесія міської ради розпочалася із блокування трибуни депутатами від фракції «Воля». Їх вимога – внести до порядку денного альтернативний проєкт рішення про затвердження положення про громадські слухання, який попередньо відхилила профільна депутатська комісія і юридичний висновок з якого був негативний, двічі ставилася на голосування і двічі не була підтримана більшістю депутатів. Однак голова фракції Петро Скиба відмовився покинути трибуну навіть після того, як депутати проголосували за його відсторонення від роботи на пленарному засіданні. Тому голосування за проєкт рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Славути» загиблим захисникам України проходило при заблокованій трибуні. Через перешкоду в роботі сесії міський голова Василь Сидор оголосив півгодинну перерву. Коли депутати повернулися до роботи, фракції «Воля» та «Європейська солідарність» покинули засідання. Далі депутати працювали злагоджено та конструктивно, прийнявши рішення з усіх питань порядку денного. Так було затверджено положення про громадські слухання, підтримані зміни в найменуванні та затверджені статути закладів дошкільної освіти в новій редакції, затверджений меморандум про співробітництво із Межиріцькою сільською територіальною громадою Дніпропетровської області. Серед інших важливих рішень затверджено прогноз бюджету громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки та звіт про виконання міського кошторису за дев'ять місяців. Затверджено п'ять програм розвитку на наступні п'ять років: санації багатоквартирних будинків, сприяння діяльності квартальних комітетів, охорони навколишнього природного середовища, енергоефективності, підтримки О С Б Б. Внесено зміни до бюджету громади. Прийнято рішення із ряду комунальних питань, питань приватизації та, як завжди, великого блоку земельних питань. Останнім обговорювалося питання про дострокове припинення повноважень депутата Оксани Деревенчук, яка написала відповідну заяву. Колеги висловлювали вдячність Оксані Мефодіївні за плідну депутатську та волонтерську роботу, просили відкликати заяву. При цьому погодилися із її правом самостійно вирішувати – залишитися чи покинути. Голосування ж чітко засвідчило: більшість депутатів проти того, аби Оксана Деревенчук вийшла зі складу ради. Про своє остаточне рішення Оксана Мефодіївна повідомить згодом. Міський голова Василь Сидор подякував депутатам за п'ять років результативної роботи на користь громади і нагадав, що сьогодні мало б відбутися останнє засідання цього складу депутатського корпусу, якби не війна, під час якої проводити вибори неможливо. Секретар міської ради Світлана Федорчук висловила впевненість, що конструктивна більшість міської ради зможе подолати виклики тих сил, які прагнуть порушити єдність та дестабілізувати роботу органу місцевого самоврядування.